Будемо розфарбовувати наше <clears throat> яйце. Беремо уксус, кладемо <clears throat> буквально на декілька хвилин, поки на оболонці <clears throat> не з'являться бульбашки. Уксус він і обеззаражує, і робить шкарлупу більш сприятливою до краски. Промакуємо серветкою. Так, беремо. У мене лимонна фарба, фарби анілінові. Занурюємо. Так як в мене яйце видуте, воно буде спливати. Якщо у вас буде сире яйце, воно буде краще тонуть. Тож тримаємо пару хвилин. Воно стає таке жовтеньке. Так, промакуємо серветкою. Так, розфарбували в жовт, жовтий колір. І зараз замальовуємо все те, що хочемо залишити жовтим. Я ще й намалюю колосочки на цих промінчиках будуть. Так, перевіряємо писачок, щоб писав. Замалюю ці Роз, закрили, покрили воском <clears throat> те, що залишиться в нас жовтим. І зараз я хочу зробити ще колосочки, сосенку. Так от. Це символ здоров'я, довголіття, молодості. Щоб ця писанка несла іменно ці енергії. Багато символів в писанці зазвичай не пишуть в одній. Для цього пишуть різні писанки. Вони будуть відповідати різним вашим бажанням, станам, відповідати. І тому в одну писанку не бажано напихувати багато різних символів, щоб вони не перебивали один одного і вона була досить гармонійна. Так же, як і з кольорами. Алатир – це символ творіння Всесвіту, це око Бога, це е, саме з Алатиря народжується і сяє світ рода Всевишнього жива. Це дуже потужний, потужний символ, який гармонізує, наповнює і захищає.
Коли ми малюємо цей знак Алатир, ми поєднуємось з Всевишнім. Це як молитва, розмова з, з Богом в собі. Тому пишуть писанки мовчки, в собі розмовляє або промовляє слова до Всевишнього. Ось. Зараз будемо занурювати писанку в інший колір. Я візьму червоний колір. Червоний колір, він відповідає, означає красу, лад, любов, це символ життя, роду. Первісно цей колір називався красний. Назва ця збереглася в російській мові. Красний означає красивий, гарний, яскравий, ясний. В народі казали, от красна дівчина, тобто гарна, квітуча, повна сил. Дівчата писали хлопцям писанки на червоному тлі, що означає жгучу любов, надію на одруження. Тому колір теж має багато значення. Бачите, яка в нас е, дійсно гарна, красива писанка виходить. Ви можете залишити так червоний з білим, або зараз ми зафарбуємо все, що потрібно нам красним, і занурюємо її в інший колір. Прогріваємо писачок і зафарбовуємо наш красний колір, який буде тут. Ще я хочу зробити тут красні такі насіннячка, краплинки красні.
Взагалі розподіл яйця писанки має <clears throat> значення велике. Цьому теж відповідають деякі закони, да, писанкарства. Верхня частина яйця — це відноситься до нашого, до нашого, до Всевишнього. Середина яйця — це наша, наше життя, тут наше втілення, і нижня частина яйця — це наші предки. Розподіл яйця на праве і ліве полушарія — це теж як внутрішня частина людини і зовнішня. Тобто то, що всередині, то і зовні. Все, що ми думаємо, все, що ми маємо всередині, воно проявляється і в житті. Такий прояв іде. Тому замальовуємо. Ставлю на паузу, а ви замальовуєте. І красимо яйце в чорний колір. Так, яйце пофарбували. Зараз ми будемо знімати віск.
Ну, только ж не, не оставляй, а развесь подорви.
Знімають над свічкою.
Минут десять подержи.
Якщо у вас яйце видуте, то треба дірочку зняти, бо Такий гарний у нас получився алатирчик.